Зречуся, мати, буде. Нема світла в день біленький, нема світла в день біленький, нема роду, як багатенько. Нема дерева, як калина, нема дерева, як калина, нема краще, як родина.
Багато з них було записано саме тут у вас на Рокитнівщині. І зараз ми хочемо для вас виконати пісню такою, як вона звучала від старих бабусь. «Сірі гусі».
Сірі гуси гречку поїли, на синє море пить полетіли, на синє море пить полетіли. Їди, Маринко, позаймай гуси, твого Іваника, ой, чорниї гуси, твого Іваника, ой, чорниї гуси.
А зараз ця ж пісня в сучасному аранжуванні етногурту «Дуліби».
Іваника, чорне є воси, два Іваника, чорне є воси. Маренко, позаймай воси, цього Іваника, чорне є воси, цього Іваника, чорне є воси. Чорне є воси, буду цілувати, люблю Іваника, буду шанувати, люблю Іваника, буду шанувати.